двадцять шостого листопада секретар міської ради Вікторія Косяк провела робочу зустріч із головами квартальних комітетів Олександрійської громади. Під час заходу обговорили важливі питання, які стосуються як жителів приватного сектору, так і громади в цілому. Йшлося про роботу ветеранського хабу, надання адмінпослуг, пенсійні та соцпитання, про діяльність терцентру та питання Ж К Г, зокрема вивіз сміття. Про це повідомила прес-служба міської ради. В Олександрії продовжується робота у рамках проєкту «Здоров'я громади», направленого на зміцнення громадського здоров'я. Ця ініціатива забезпечує доступ до базових послуг, включно з психосоціальною підтримкою. двадцять першого листопада відбулося друге засідання в рамках проєкту. Говорили про виявлення та попередження таких хвороб, як гіпертонія, цукровий діабет, онкозахворювання. Мали онлайн-спілкування з представницею громадської спілки «Коаліція за вакцинацію», під час якого дізналися про заходи з промоції вакцини. Оформити невитребувану земельну частку пай тепер можна до дві тисячі двадцять восьмого року. Раніше закон визначив термін до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого. Однак через воєнний стан, окупацію території держави, виїзд частини населення України за кордон неможливо оформити паї зараз. Тому термін продовжили до першого січня двадцять восьмого року, розповідають фахівці системи безоплатної правничої допомоги. Олександрійський аграрний фаховий коледж Білоцерківського НАУ отримав нового директора. Ним став Роман Ніколенко. Про це повідомили двадцять п'ятого листопада на фейсбук-сторінці навчального закладу. Протягом минулої доби, двадцять п'ятого листопада, вогнеборці Кіровоградщини тричі залучалися на гасіння пожеж різного характеру, дві з них на відкритих територіях. Найбільша пожежа виникла на Кременчуцькому шосе в Олександрії. Рятувальники загасили займання п'ятсот метрів квадратних сміття і сухої трави. Олександрійські фехтувальники привезли три золота із всеукраїнських змагань. двадцять третього — двадцять четвертого листопада в місті Вишневому відбулися всеукраїнські змагання з дитячої ліги пам'яті Володимира Миронюка. Олександрію та Кіровоградську область представили шість шаблістів, вихованці відділення фехтування Олександрійської КДЮСШ номер два. В здобутку шаблістів три перших, одне друге та два третіх місця. Золото вибороли Тимофій Овсянніков, Марія Цвіткова та Поліна Лосєва. Підготував спортсменів тренер-викладач В'ячеслав Артем'єв.
У середу двадцять сьомого листопада буде хмарна погода без опадів. Температура вночі мінус два, вдень плюс один градус. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят вісім міліметрів ртутного стовпчика. Вітер північно-західний два метра за